Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Сьогодні в Україні відзначається 10-та річниця створення Державного бюро розслідування. Будемо говорити про це. Наша гістя Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідування. Вітаємо вас, пані Тетяна.
Теж тема, до речі, якраз.
Да, вітаємо, Тетяна, але я зараз продовжу антикорупційну тему і тему великого скандалу, який розгортається.
Так, я вас також вітаю.
Отже, Соломія, як ти сказала, прем'єр-міністрка говорить про те, що подасть до Верховної Ради документ про відсторонення Германа Галущенка. Він вже прокоментував, зацитую його пост, говорив, це, до речі, його перша реакція на плівки НАБУ. Говорив з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко, повністю погоджуюсь, потрібно ухвалити політичне рішення, вже потім розбиратися з усіма деталями, не тримаясь за посаду міністра і не триматись. Вважаю, що відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій. Захищатиму себе в юридичній площині та доводитиму свою позицію. Нагадаю, що донедавна Галущенко був міністром енергетики. Його це перша офіційна реакція на третій день після появи плівок НАБУ, де, зокрема,
Ну, активно сьогодні пішла реакція. Будемо сподіватися, що на цьому все не зупиниться, тому що там в плівках фігурують 4 міністри.
два з яких діючі, і перший був Галущенко.
Да. Будемо сподіватися, що реакція і прем'єра, і президента буде в такому ж стилі продовжуватись.
Так. Я хочу зараз себе підправити з приводу Галущенка. Свириденко не потрібна згода Ради на відсторонення, це на зняття з посади, це вже рішення ухвалено на відсторонення на засіданні уряду. Власне, Галущенка вже є відсторонена. Це така ремарка маленька.
Це, до речі, одне це дуже важливе питання, тому що дуже багато хто запитував, а чи буде їх усунено від посади. Тому що дуже часто, наприклад, коли ми суддям оголошуємо, ДБР оголошує підозри, то там збирається Вища рада правосуддя, і вони вирішують, мов, типу, їх відсторонювати від посади. Тобто це непроста процедура, тому що у суддів от, якби, свій захист і своя незалежність.
І це не просто вам вдається відсторонити.
І це не просто так. Але пам'ятаю, якщо пам'ятаєте, один із таких випадків, коли нацгвардійця суддя Київщини Макарівського району вбив, його зібрали зразу Вищу раду правосуддя, прослухали сторони і обставини ДТП, і його одразу відсторонили на момент досудового розслідування.
Але знову правильно обмовили, що це була резонансна справа. Коли є резонанс, коли є суспільний тиск, це була смерть нацгвардійця, батька, мені здається, трьох дітей.
Це була смерть.
І тоді, власне, так, це вдалося зробити доволі оперативно.
Ну, тобто суспільна увага працює.
Але
Да.
А тут дуже висока посада, тому тут, відповідно, тут не можна було залишити без будь-якої реакції.
Ну, давайте далі про високі посади підслідних Державному бюро розслідування будемо говорити. 10 років ми, як і анонсували, сьогодні відзначається ДБР. В 2015 році рішенням парламенту було проголосовано створення Державного бюро розслідування, а в 2024 році президент Зеленський ввів свято День Державного бюро розслідування.
Ну, власне, давайте поговоримо про те, чого досягло бюро за 10 років роботи. І, ну, згадаємо, почнемо з того, що, мабуть, найгучніші, найрезонансніші справи, які розслідує бюро.
Так, нам є вже про що прозвітувати перед суспільством, і я думаю, що ті, хто стежить за роботою правоохоронних органів, звичайно, що суспільство реагує тоді, коли в державі все спокійно, коли є правопорядок, є справедливість, і ті, хто дійсно винний, притягнутий до відповідальності. Так от, Державне бюро розслідувань, коли було створено, починаючи із законодавчої ініціативи і ухвалення закону про Державне бюро, до сьогоднішнього дня ми можемо впевнено сказати, що пройшли повноцінний шлях від новоствореного органу до повноцінного елементу правоохоронної системи, який виборює цю справедливість і притягує до відповідальності тих, хто вчинив певні правопорушення на сьогоднішній день. Звичайно, що війна внесла свої корективи в роботу Державного бюро розслідувань, і це стосувалося безпосередньо із воєнних злочинів. Якщо пригадаємо з вами 22-й рік і широкомасштабне вторгнення після звільнення, наприклад, Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, ДБР були одні із тим, хто реєстрував воєнні злочини Росії на території нашої України. Ви також знаєте, що ми займаємося держзрадниками і колаборантами. Таких кримінальних проваджень уже на сьогоднішній день розслідується майже 3000. У нас багато, майже 1300 обвинувальних актів уже зараз направлено в суді, і у нас є вироки. Звичайно, ви зараз мене запитаєте, де високопосадовці покарані. До речі, одразу констатую факти, що, наприклад,
Ну, це ж не ваша підслідність найвище.
А тут питання по підслідності, воно заплутано, і розібратись, хто за що відповідає, хто кого має садити, так би мовити.
Ні, чому? Якщо не плутатись, то можна <laughs> розплутатись.
можна. Ну, от, наприклад, якщо ми говоримо з вами про державну зраду і розслідування ДБР, то на сьогоднішній день у слідчому ізоляторі очному форматі перебувають четверо народних обранців, які підозрюються у тому числі у державній зраді. Так, тривають досудові розслідування, але будь-яке досудове розслідування матиме свій завершальний етап, коли обвинувальний акт передадуть до суду. Те саме стосується і колаборантів безпосередньо. Ну і звичайно, що виклики, які стоять перед Державним бюро за рахунок кваліфікованої і професійної команди, до речі, важливий момент, якщо брати інші правоохоронні структури, це не те, що я ревносно ставлюся до їхньої роботи, але як ви думаєте, скільки загалом працівників у Державного бюро? Порівняно з Національною поліцією, наприклад, чи Службою безпеки України, так?
Ну, Національна поліція найбільший правоохоронний орган, Служба безпеки дуже великий, найменший – це,
Так.
Ну, може, 1500?
здається, Бюро економічної безпеки.
1900 на всю Україну. Це включно з центральним апаратом і з територіальними управліннями, яких є 7. До речі, незважаючи на те, що ворог тимчасово окупував деякі регіони нашої держави, територіальні управління, які розташовані в Маріуполі були безпосередньо. Вони всі на сьогоднішній день працюють просто на підконтрольній Україні території.
А скільки справ на одного слідчого в ДБР знаходиться в активній фазі там розслідування?
Так, давайте з вами будемо аналізувати, коли ми з вами зустрічаємося в ефірах. Зустрічалися, коли мова йшла про самовільне залишення частин. Зустрічаємося, коли йде резонанс, наприклад, про правопорушення, які чинять працівники територіальних центрів комплектування, військово-лікарські комісії, військовослужбовці, ну і, звичайно ж, топ-чиновники, високопосадовці і політики. Це просто резонує, але це не може не резонувати, тому що це підслідність ДБР. І, відповідно, якщо ось ми з вами візьмемо загалом на сьогоднішній день у 2025 році 300 тисяч кримінальних проваджень. Для порівняння ми просто з колегами так якось сіли і попросили своїх колег підрахувати, скільки було у 2021 році розслідувань. 10 тисяч, всього 10 тисяч кримінальних проваджень. І на сьогоднішній день це 300 тисяч кримінальних проваджень. Всі вони на різному етапі і на різних стадіях. Одні на стадії оголошення підозри і проведення досудового розслідування, інші знайомляться з обвинувальним актом, далі справу направляють до суду і вже готуються до судові розслідування. Але на одного слідчого в середньому припадає понад 600 кримінальних проваджень. Але я вважаю, що коли є професійне ставлення і відповідальне ставлення до своєї роботи, коли є розуміння, ради чого ти робиш і як це впливає на функціонування держави, яка воює повноцінно уже 4 роки майже, то, відповідно, я впевнена за те, що ці кримінальні провадження і ці справи мають достатньо доказів і аргументів для того, щоб в суді суд виніс справедливий вирок.
А як ДБР ставиться до створення військових органів юстиції? Тому що коли створювалось ДБР, війна йшла, але не в такому форматі, як вона йде зараз, і не в тих кількостях в нас з'явились військові злочини. І ворога, і проблемні грані нашої армії. Оця кількість розслідувань, які ДБР проводить по військовим, чи не варто було б передати там військовій прокуратурі, створити якісь військові органи досудового розслідування, щоб розвантажити слідчих, які мають займатися все ж таки, ну, більш серйозним рівнем проблем в країні?
Я більш ніж переконана, що і керівництво Державного бюро розслідувань, і всі працівники готові комунікувати в цьому напрямку, обговорювати і робити все для того, щоб правоохоронна система працювала не за кількістю, а за якістю, перш за все, і кожен виконував свої обов'язки. Тому, коли з'явиться така законодавча ініціатива, коли буде обговорений, відповідно, на найвищому рівні ухвалено закон, звичайно, ми будемо сприяти своїм уже, наприклад, майбутнім колегам для того, щоб у них все вдавалося і допомагати в свою чергу.
Пані Тетяна, коли ви зустрічаєте людину, яка жодним чином не цікавиться роботою правоохоронних органів, слідчих органів, але хочете їй там за хвилину розповісти, чим круте сьогодні ДБР, чим ви пишаєтесь, якими резонансними справами, і які в суспільстві знайшли найбільший відгук.
Я, напевно, що одразу ми з вами розуміємо прекрасно, що наша незалежність і наша обороноздатність – це люди і це, звичайно ж, фінанси. Тому Державне бюро розслідувань за період широкомасштабного вторгнення, в тому числі за нашої активної роботи, я можу сказати, що шукають російські активи, або коли кінцевим бенефіціарним власником є російські громадяни, активи на території України, вони арештовувалися в межах закону, без порушень закону, і це передавалося майно, активи, наприклад, просто гроші, які знаходили, передавалося в управління агенції менеджменту АРМА.
Ну, є рекордна сума російського онлайн-казино «Пінап», яка вилучена в дохід держави 2,6 мільярди гривень.
Передавалося.
Це рекордна сума.
Так, тобто я вважаю, що поповнення бюджету, повернення от хабарів, мені здається, що на сьогоднішній день тільки хабарів за 25 рік 44 мільйона. Звичайно, що коли підозрюється громадянин в правопорушенні, арештовується його майно, тобто на суму завданих збитків, зокрема. І це одна із головних функцій. Далі, коли ми з вами бачимо резонансні кримінальні провадження, давайте пригадаємо фотокартку з очільниці Хмельницької обласної МСЕК,
Тетяна Крупа.
яка облетіла просто весь медіапростір України і, здається, покинула межі України в тому числі, коли мова йшла про теж величезну суму грошей. І звідки вона? 6 мільйонів доларів. Це лише одна сума. Ми виявили, працівники ДБР виявили це правопорушення, у них виникло маса запитань, була оголошена підозра, але за підслідністю ця справа вже переходить до Національного антикорупційного бюро, тому так буває. Це нормальна практика, коли, наприклад, Національна поліція може виявити певне правопорушення або зафіксувати злочин, але далі матеріали передаються до Державного бюро розслідувань за підслідністю. Це взаємодія між правоохоронцями. Наша задача не воювати проти один одного, там, а навпаки допомагати один одному.
А що ви сьогодні побажали би своїм колегам з НАБУ і САП?
Стійкості. Впевнено йти, вони проробили величезнішу роботу, вони знають, яка має бути кінцева мета. І всі, і суспільство цього чекає. Це вирок, справедливий вирок за тих, хто чинив такі правопорушення. Тому ми їм бажаємо повністю досягти своєї цілі. І щоб ті, хто винен, були покарані.
Пані Тетяно, дуже дякуємо.
Дякую вам дуже. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідування, була гостем нашої студії.
Вам спасибі.